Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде огляд покупочок, які я зробила в останній свій похід на барахолку на Почайну. Покупок небагато, але що є, те я вам і покажу. Ось вони всі в мене на столику. І хочу розпочати з оцих прекрасних чарівних чашечок. Кавова чашечка, маленька, дуже гарна, такої форми чашечки я збираю, вони підуть мені в колекцію. Це старенькі чашечки, полонне 60-ті роки. У продавця було дві чашечки, і я дві придбала. Вони в гарному стані, позолота вся на місці, не потерта, ось такі листочки золоті. Вони всі ціленькі, деколь, такий ситцевий малюночок на чашечці. Ось такі гарненькі. Але, на жаль, вони були без блюдець. І я вирішила пошукати на барахолці блюдця, хоч такі приблизно, щоб підходили. Тому що на полиці, в шафі вони якось виглядають не сильно презентабельно, без блюдець. Тому я купила ось такі блюдця. Можливо, вони не зовсім підходять, це також полонне, але це пізнє полонне. Але краще такі, чим нічого. Але продавчиня не продавала самі блюдця, вони йшли також з чашечками. Зараз я покажу. Ось така чашечка йшла до цього блюдця. І я вже купила разом з цією чашечкою. Ці чашечки мені не потрібні, але хай собі будуть. Тут люстрове покриття, це пізнє полонне. Мене такий посуд не сильно цікавить. Але ціна була така мізерна, 20 гривень коштувала ця кавова пара. І я взяла, звичайно, продавчиня нічого в неї не продавалося, як вона сказала, і знизила вже ціни до мінімальних. То я вже взяла дві таких кавових пари заради блюдець. Ось такі гарненькі чашечки. Такі чашечки також зараз зустрічаються вже рідко. Так, за дві чашечки я заплатила 100 гривень, 50 гривень одна чашечка. Так, далі. Також я придбала ось такий фужер. Фужери такої форми я також збираю.
І саме коли в них отака товстенька фігурна ніжка або граньона ніжка, отакі я фужери збираю. З рівною ніжкою мене не цікавлять. Ручне різьблення ось бачимо. З таким самим малюночком, з таким різьбленням у мене вже є посуд. І бокали у мене є для вина невеличкі, і така вазочка на ніжці для варення в мене з таким самим гравіюванням є. І цей фужер так одиноко стояв на барахолці, і я його купила за 30 гривень. Я думаю, по таких цінах можна брати і не жалкувати. Так, і остання моя покупочка – це отакі дві десертні тарілочки. Такі тарілочки мені потрібно, я на них полювала. Хотілося з таким букетиком тарілочки. Це десертна тарілочка 17 см в діаметрі. Тут є по обідку такий рельєфний малюнок, симпатичний букетик на денці. Це у нас Баранівка. Це у нас Баранівка уже пізня. Дві тарілочки я придбала. На жаль, в них є деякі заводські дефекти, не дали в глазурі. Але це мені не завадило, щоб їх придбати. Дивіться, така гарненька тарілочка. Так як на цих тарілочках є деякі недоливи, то продавчиня мені продала також за 50 гривень за тарілочку. Ось такі були в мене покупочки цього разу. Любі мої, пишіть коментарі, не забувайте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячна. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра, здоров'я і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!